Вітаю! Сьогодні ми хочемо представити вашій увазі кеди відомого італійського бренду Loro Piana.
Дякуючи логістичній компанії Vector,
Ми отримали оригінали, які замовили на американському сайті Loro Piana, які коштують тисячу сто двадцять п'ять доларів, та дві люкс-копії, які коштують тридцять п'ять та двісті вісім доларів. Ми хочемо звернути вашу увагу на те, що їх дуже важко відрізнити, тому що люкс-копії виготовлені на дуже високому рівні. Перша відмінність – це колір та текстура шкіри. В оригіналі шкіра гладка, м'яка, колір насичений. В репліці за двісті вісім доларів текстура шкіри зерниста, колір менш насичений, ніж в оригіналі. А в репліці за тридцять п'ять доларів шкіра гладка, але колір відрізняється, тобто він менш насичений, світлий. Друга відмінність – це логотип на задній частині та під устілкою. В оригіналі він вигравіюваний, в репліці дорожчій він намальований, а в більш дешевшій репліці його взагалі немає. Третя відмінність – це колір та якість швів. В оригіналі та в репліках зовні вони всі гарної якості, але якщо брати шви під устілкою, в оригіналі ми бачимо шви коричневого кольору, акуратно прошиті. В репліці за двісті вісім доларів шви теж обережні, але іншого кольору. Четверта відмінність – це відсутність наліпки на підошві. Як ви бачите, в оригіналі її не має бути. В репліках більш дешевшого та більш дорожчого класу вона присутня.